Вітаю, народ! Сьогодні на дворі чудова погодка. Горіння котла в стопі. Температура у нас шістдесят три. Терморегулятор шістдесят чотири. Так. Додаю повітря. Це у нас сімдесят. Сьогодні на диво дуже видно дно камери згорання. вісімдесят, дев'яносто. Жаровий слой підгорів, багато тонелів, розгін іде не дуже активно, але температура зростає. Краса. Дуже прозоре полум'я. Розгорання повільно починається. О, потягло сильніше. Стабілізатор, бачу, качається.
Так, ну, не будемо ждати сильного розгону. Палить даремно дрова. Так, скидаємо. шістдесят чотири назад вертаємо. Пробував зробити імпровізовану турбіну з вентилятора комп'ютера. Саме іменно в, в подачу вторички. Результат мені не сподобався. Подача вторички активніша, але горіння гірше. На самотязі в рази краще. Так, ну і наостанок покажу температуру. Так, що у нас тут? шістдесят чотири. Ну і тут десь приблизно те ж саме. Так. Заслінку зробив по-другому кріплення, ну, по стандарту, як отут. Бо та заслінка, що в торце, в торець так ходила зверху вниз, мені не сподобалось, вона відходить від дверки, щілина, а це практично працює. Так. Е, так як заводська цепка йде дуже довга, її якраз вистачило на дві заслінки. Обидві регулюються терморегулятором. От. Тут є гачок такий я зробив. Можна ту чи іншу заслінку підняти вище при потребі. Ось такі от доработки. Так, ну, дякую за увагу.